Переймали ізраїльський досвід роботи з травмами та стресом. Представники освітньої організації Early Starters International провели дводенний тренінг для фахівців Карітасу Тернопіль. Тренери допомагали тернопільській команді благодійної спільноти покращити свої навички в напрямку надання допомоги та правильного спілкування з тими, хто пережив чи досі проживає втрату унаслідок війни. Особливу увагу приділили роботі з дітьми, батьками та ветеранами.
In our training, we talk a lot about how to deal with it along with living the life.
На наших тренінгах ми говоримо багато про те, як навчитися жити це життя, попри всі перешкоди, не тільки фокусуватися на конкретному інтервенційному протоколі, тому що це нереалістично.
Like not focusing on a very specific intervention protocol of that one has to go to a psychologist for a certain time, because it's not realistic, because that many people are experiencing that there aren't enough psychologists.
Багато людей відчуває, що їм не вистачає психолога, тому ми намагаємось інтегрувати практики, прості практики, в яких ми залучаємо ігри та інші активності, у яких діти й батьки можуть працювати спільно та насолоджуватися.
So we try to integrate practices, simple practices.
Early Starters International заснована в Ізраїлі. Їхня місія – повернути здорове дитинство маленьким дітям, які перебувають у надзвичайних ситуаціях та у вразливих громадах по всьому світу. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організація відкрила безпечні простори для українських біженців у Чехії, Польщі, Молдові, Ізраїлі, а з січня 2023 року і в Україні.
Our organization is working with inside the Ukrainian crisis for 3.5 years, and I don't feel now that we're on some higher level.
Організація працює вже впродовж 3,5 років. Я ще досі не відчуваю, що ми на якомусь найвищому рівні. Я думаю, що ми, ізраїльтяни, після 7 жовтня, коли в нас почалася війна, взяли певний український досвід і також дещо вивчили для себе.
Look, I think that we as Israelis, after the 7th of October, we took some of the Ukrainian experience.
Тому на сьогодні це таке спільне для кожного з нас партнерство.
Менеджерка проєкту «Карітас Україна» та очільниця ініціативи «Стійкість та розвиток. Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу» Марина Мартиненко підкреслює, такі тренінги важливі для працівників організації, адже дають можливість почути багато корисних практичних прикладів і згодом впроваджувати їх у щоденну діяльність. Саме тому «Карітас» намагається проводити подібні заходи якомога частіше. Наприклад, у грудні 2024 року в межах співпраці з Early Starters International організували чотириденний інтенсив для майже 50 працівників.
Мені дуже імпонує той підхід, який використовують тренери. Це мультимодальна модель Basic PH Мулі Лаада, з якими щиро діляться з нами ізраїльтяні. Вона включає в себе 6 каналів, за допомогою яких дитина долає стрес. Це почуття, когніція, соціум, віра, тіло та уява.
Під час тренінгу соціальна педагогиня Юлія Криховець ще раз переконалася, зв'язок між дитиною та батьками надзвичайно тісний. Малеча тонко відчуває і переймає емоції дорослих, якими б вони не були.
Якщо мама закрита, відповідно, дитина також переживає це горе і травму, і вона не знає деколи, як сказати про це мамі, і мама може не реагувати. Потрібно не боятися цього і спілкуватися з дитиною про горе і втрату, якщо вона вже трапилась.
Тренери міжнародної організації підкреслюють, поєднання психологічних та освітніх знань може стати справжнім фундаментом для стійкості сімей у складний період війни. Велику роль у цьому відіграють фахівці. Саме вони допомагають людям знаходити внутрішні ресурси, долати наслідки стресу і рухатися вперед попри випробування.